В Європі заявили, що війська НАТО вже знаходяться на території України. А також Папа Римський закликав Україну підняти білий прапор. Про це далі поговоримо. Україна має викинути білий прапор, так заявив Папа Римський в своєму інтерв'ю швейцарській телекомпанії. Він висловив думку, що Україна повинна мати відвагу підняти білий прапор та розпочати переговори з Росією. Глава католицької церкви зазначив, що є дві інтерпретації в дебатах щодо ситуації в Україні, і одна з них – це про здавання, оскільки країна не змогла дати відсіч Р Ф, ну а інша про узаконення дії Росії. Папа Римський вважає, що сильнішим буде той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має сміливість підняти білий прапор для початку переговорів. Він підкреслив, що слова «переговори» є виразом сміливості і вважає, що коли ви бачите, що зазнали поразки і справи йдуть не дуже добре, вам потрібно мати сміливість вести переговори. Одразу у Ватикані пояснили скандальну заяву понтифіка про Україну. Справа в тому, що в інтерв'ю Папа Римський використовував термін «білий прапор» для позначення припинення саме військових дій і досягнутого перемир'я через відважність у веденні переговорів. Папа ніколи не наголошував на тому, що переговори є капітуляцією. У прес-службі Ватикану відзначили, що слова папи про білий прапор були використані на запитання інтерв'юєра про різні точки зору стосовно ситуації в Україні. Папа Римський наголошував на важливість вести переговори в умовах, ну коли ситуація стає дуже складною, і закликав до шукання мирного вирішення конфлікту через міжнародне посередництво. Ну а наступна новина є дуже інтригуюча. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що військовослужбовці деяких країн НАТО вже знаходяться на території України. Він заявив, що деякі країни-члени Альянсу вже розмістили свої військових на українській землі, але відмовився назвати конкретні держави та кількість їхніх військових. Сікорський підтримав ініціативу президента Франції Макрона з відправки військових НАТО до України, вважаючи цей крок винахідливим, що порушить в свою чергу плани Росії. Міністр вважає, що напад на Україну Росією демонструє її неспроможність сприйняти західні цінності та мирно співіснувати зі своїми сусідами. Тому він вважає, що НАТО повинно повернутися до своєї первісної ролі. Я вам нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон назвав умову для відправлення військових в Україну під час зустрічі з представниками парламентських партій. Згідно з повідомленнями, якщо російські війська прорвуться на Київ чи Одесу, французька інтервенція може стати можливою. Представник комуністичної партії заявив, що Макрон навіть показував карту можливих напрямків російських ударів в Україні, вказавши на потенційні місця конфлікту.
Попередньо президент Франції вже закликав союзників України до активізації та підтвердив, що зараз не час виявляти боягузтво. І такі заяви звучать на тлі того, що в Європі готуються до виходу США з НАТО. Європейські політики розпочали обговорення можливості виходу Сполучених Штатів з НАТО у випадку перемоги Дональда Трампа на виборах президента. Згідно з інформацією, отриманою від джерел серед європейських дипломатів, Європа розглядає можливі наслідки такого виходу і готується до них. Зокрема, в разі виходу США з НАТО, інші країни, такі, наприклад, як Велика Британія, можуть бути вимушені прийняти роль лідера в європейській безпеці. Дипломати вважають, що країни Європи мають переглянути свої військові можливості та оснащення, якщо відповідати поточним вимогам безпеки. Коментарі самого Трампа також викликають такі певні занепокоєння серед європейських політиків. Невизнаність у його планах та непередбачуваність ведення зовнішньої політики створюють додаткові виклики для країн НАТО. Тому дипломати радять спланувати можливий сценарій, за якого Трамп може послабити американську підтримку Альянсу. Я вам нагадаю, що нещодавно Трамп висловлював ідеї, що може загрожувати союзникам НАТО, зокрема заохочуючи Росію до агресії проти них, щоб змусити їх збільшити свої внески у безпеку. Ці висловлювання викликали хвилю реакції серед країн-членів НАТО, особливо в умовах непевності щодо майбутньої політики Сполучених Штатів. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись, до зустрічі.